Так, як приклеїти дисплей до радіаскану сімсот один А? Ось такий у мене двосторонній скотч, він дуже грубий і прозорий повністю. Десь товщиною міліметра три. От. Порізав його на шматки, приклею, потім здира... придавити потрібно добре, щоб він тримався. І після цього здираємо плівочки з нього. От вони, щоб була липка сторона. І легенько притискаємо і центруємо. Центрувати потрібно, от є білий пунктир для дисплею зроблений. Ну, так він має бути. І потім здираємо оцю плівку зовнішню, коли вже притиснули. Сильно не давити, бо він трісне, це скло. І все, потім збираємо в корпус.